А потом уже О О Н после Великой Отечественной сделали это всеобщим международным праздником.
Друзі, третя частина нашого перформансу. Почули дуже цікаву історію, як почалося свято. Ну, в принципі, свято весни, так що вісімка – це альфа і омега, а він є альфа і омега, початок і кінець. Все. Малюнок пензлем.
Яке? Накладайте собі.
Дівчата, поки вам роблять, можна, а вам вже дали подаруночки такі?
Ні, не давали, ми беремо самі.
А давайте я вам дам такі. Тут є саме важливе, сьогодні моляться в храмах православних, молитвою спасіння, молитвою покаяння. Це коли... Ви ж вірите в Христа, вірите в Бога?
Звичайно, звичайно.
Супер. А молились колись молитву спасіння?
А як же ми з вами отут молилися місяць-два назад?
Вау! Супер!
Так що так. Ну, коли тут були на день закоханих, мабуть, чи...
Бачите?
А, на Хеллоуін, точно.
Да, точно, ага.
тридцять першого жовтня ми тут з вами були.
Ви... Да? Супер! Класно. А це, це, це ваші подруги, да?
Так ми сьогодні гуляємо і знову у вас тут. Це моя доця, це моя сваха. Так, це мої подруги.
То ви просто молодо виглядаєте. <laughs> Подруга! Нормально!
Дівчата, скільки
Все як у людей.
Нас четверо. А, чоловік один. <laughs> Чоловік один, троє дівчаток, так.
Чоловік один. Ми йому даємо.
А дівчата теж з вами були, да, тоді на Хеллоуін, да?
Так, ми всі були, так.
Ви- І ви всі разом?
Так, ми з вами молитву читали.
Круто. Друзі, це просто неймовірно.
І ще з нами була Ангеліна, ти не пам'ятаєш, ще немає цієї.
Класно, супер.
Так що ми були тут біля вас, так.
Ну, хай будуть, да.
Я, я вже взяла з хуліганами, мені дуже захотілося пити.
То тоді своїм подругам тоді оцю всю молитву покаяння, друзям. Бо зараз такий час, ми, як то кажуть, всі під Богом ходимо.
Ой, ходимо не те слово. І дякуємо за те, що ви.
Е, на війні нема атеїстів <laughs> майже.
А можна? Добрий день. Добрий. На ту сторону нас
Так, окей. Бачите, це просто свідоцтво, що, бачите, тридцять першого жовтня молилися, вони пам'ятають, ми все пам'ятаємо, ми все, все такі заряджені, слава Богу. Це вже такі наше вже свідоцтво з євангелізації. Слава Богу. Круто.
О, я це так нема нічого.
Олечка, ждем вас через месяц на следующем мероприятии. Можно фото?
Якщо ви трохи раніше, тут ще й тюльпанчики були.
А немає, ми хотіли отримати від вас тюльпанчики, а ви нам не дали.
От тянути, да? Ну, треба, треба телефонуйте, я буду казати, дівчата, підходимо.
Ви нам, да, ви нам, може, пошукайте в багажнику, може є.
Да, ну я вже питав, вже, вже по сусікам все.
Нема.
Все, що було нажито непосильним трудом.
Да, ми так гуляли, вирішили пройти сюди, бачимо, що ви тут є, а чаю пити з задоволенням.
сто відсотків. То, пам'ятаєте, був дуже крутяцький глінтвейнчик на травах.
Так, ну ми пили все одно чай минулий раз.
Да.
Ми теж пили.
А, теж брали, так? Да? Ну, ми я тоді чай брала. То, можливо,
Тому що я багато глінтвейнів коштував, а це просто круто. І ще й він, в чому фішка, що він безалкогольний, але він бодрить, ну, дуже круто, класно.
чай пила, тому не можу сказати.
Да. Так що все дуже класне, крутяцьке. І домашній пиріг завжди, якого вже теж нема.
Нічого страшного, нема, це чай буде брати.
<laughs> Та що ж таке?
Все, все взяли?
Ще нам один, да? Ще один чай.
Зараз так поставлю, щоб я пальці не попекла.
О, давайте вас запрошу на безкоштовні екскурсії по Києву, я проводжу. Раз така гулянка, як ви?
Е, добре, запрошуйте, але я не знаю, коли ми зможемо. Тому що ми, е,
А ви запишіть, давайте я вас внесу, є такі в мене телеграм-група, де я даю анонси.
ми
Якщо у вас буде бажання, можете приєднуватися.
А, ваш номер телефону
Да, номер давайте запишіть.
записати зараз.
Я вас включу до групи, там є анонси, безліч, тридцять два маршрути по Києву, походи по Голосієву, по лісу. І чарівне слово безкоштовно. Ну да, все. Андрій Дудко мене звуть. Андрій Дудко. Я же вчитель історії, я же екскурсовод-гід, я же і таке інше. <laughs> ейч ар-директор туроператорської компанії, я же. І так що треба які путівки в Європу організуємо.
Так, записую номер.
нуль шістдесят три вісім сім шість нуль один сім вісім. Все. І в Телеграм мені щось напишіть, що ну, сьогодні ми зустрілися на Боярці, а я вас привіт, да.
Можу написати привіт вам зараз. Написала.
І все, я вас підключу до групи, а там можете і подруг своїх, доньку.
Дякуємо, дякуємо.
Наливай то, что можно, и все.
Гарного вечора.
Да, і вам.
І буду, і якщо буду, ви мені просто напишіть за заходи, я буду заздалегідь казати, можете спочатку при-, повний фарш буде, all inclusive, тільки для вас. Так, зачекайте ще подаруночок вам. От такі є молит-, молитва тут.
Ага.
І ви вірите в Бога?
Так, конечно, в церкву хожу.
Вірите в Слава Господу. А давайте разом, є молитва спасіння. Цими словами цієї молитви душа людина спасається.
Да.
А дух, давайте я вам скажу ці слова, разом звернемося до Бога.
Давайте.
Отець Небесний, я визнаю, що я грішна.
Отець Небесний, я визнаю, що я грішна.
Я прошу тебе, пробач мені всі гріхи.
Я прошу тебе, пробач мені всі гріхи.
Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи та воскрес в моє виправдання.
Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мене та воскрес. Моє я сповідую Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем.
Я сповідую Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем. Дякую тобі за дар вічного життя, що зараз отримала.
Дякую тобі за дар вічного життя, що зараз отримав.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
І Святого Духа. Амінь.
І от прямо цю мить, коли ви сказали, сповідували Христос Господом, всі небеса зраділи. Бо каже Біблія, що Бог радіє кожному грішнику.
Да, я читаю Біблію, в мене є.
Да, да. І у цю мить, я вірю, Бог писав ваше ім'я в книгу життя. Всі, хто був вписаний в цю книгу, вже на судженні приходите в Біблії.
Дякую вам. Дякую, Боже, дякую вам.
Нехай Бог вас береже.
Дякую вам.
Боже ласки вам, Божого захисту.
Нема просто
Так.
Вона хотіла, я не відомо.
О.
Ехать.
Так.
Особливо. Кожен з вас є своє призначення Бога для вас. Але чи ви хочете його пізнати і щоб він зробив через вас те, що він хоче?
Ох. Так, вже трохи холодніше.
Бог любить кожного з вас, і кожен з вас унікальна, неповторна. Дівчатка, дивіться, знаєте, вченими доведено, що кожна сніжинка, вона унікальна. Кожен листочок, він унікальний, він неповторний. Десь якась одна рисочка, інакша вже.
Так.
І вона вже це листочок.
Ой, а наш там.
Кожна із вас кожен з вас любить.
Так, ще сім, сім хвилин залишилося запису. А, місце на карточці, може, не запису. Тому зараз ще дівчата тут стоять, з ними спілкуються, і вже, в принципі, локації зворачуються. Але якщо ще підходять, то можна ще пропонувати. А, тут локацію перенесли. Я поняв, то бачите, коли вже локацію з того боку перенесли, тут дуже зручно.
А ви знаєте, вулиця Миру, сімдесят. У нас є окремо молодіжне служіння для підлітків на четверту годину в неділю. Вулиця Миру, сімдесят.
Так, я почекаю, поки порозмовляють, і коли вже закінчать, то запропоную подаруночки. Друзі, це можна, в принципі, робити і без молитовників, і просто пропонувати молитися за людей. Але якщо є такі інструменти, це дуже круто.
Підійдіть до Юлі на білій кофточці, запитайте, там у нас вона вам покаже, як.
Так, поведіть, отакі ще подаруночки вам. А ви вірите в Бога, да? Да? Ходите в церкву якусь? А в яку церкву ходите?
Дуже зрозуміло, що там написано.
А яка це православна, євангельська? Православна, да? А молитесь саме до Бога?
А молились колись молитвою спасіння? От зараз моляться молитва спасіння, цими словами душа людина спасається. Ні? Давайте я вам скажу цю молитву, ми разом звернемося до Бога, якщо ви не проти. Десь я скажу, скажу вам, нормально це. А можете за...
Ні, просто боїмося, що мама ругатися вдома буде.
Так, а чого вона вдома ругається? Навпаки, я думаю, що...
То що опаздуємо.
А, що, це півхвилинки буквально. Можете зі мною. Отець Небесний, я визнаю, що я грішний.
Отець Небесний. Я ще грішний.
Я прошу тебе, пробач мені всі гріхи.
Я прошу тебе, пробач мені всі гріхи.
Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи та воскрес моє виправдання.
Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю та воскрес. Моє правдивство.
Я сповідую Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем.
Я сповідую Ісуса своїм Господом та Спасителем.
Дякую тобі за дар вічного життя, що я зараз отримала.
Дякую за, за дар, що зараз.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І от Біблія каже, що цими словами душа людина спасається. Бо ця молитва взята, коли розбійник на хресті звернувся до Христа, і він йому казав: кажу тобі, будеш зі мною в раю. От з цих слів взяли, взяли як за взірець, з'єднали, як зробили вже більш таку молитву, і зараз пропонують молитися, якщо ви людина дійсно щиро вірить в Ісуса Христа. Нехай Бог вас береже. Ось, а є у вас вдома Біблія, Новий Завіт? Читаєте, да? Супер, круто. Нехай Бог вас береже. І там, коли вам, де ви запропонували?
Хотіла з приводу інстаграма. Цікаво знати лагеря?
А, от інста.
Чи ні?
Є, немає інстаграму.
Немає, да? Шкода. Ну добре, якщо ви тут, якщо ви будете тут якось бувати, заходьте до нас.
Не користуємося. Все, добре, дякую.
А ви полюбляєте якісь екскурсії там, да? Я проводжу по Києву безкоштовні екскурсії, я вчитель історії, екскурсовод. Можете записати мій номер телефону, я вас включу до групи, і там є анонси, тридцять два маршрута, і це безкоштовно.
Твоя мама дзвонила. Твоя мама дзвонила. О, диктуйте.
нуль шістдесят три
Щас, хвилинку. нуль шістдесят три вісім сім шість
вісім сім шість нуль один
вісім сім шість нуль один
нуль один сім вісім.
сім вісім. Як звати?
Андрій Дудко. Екскурсії безкоштовно. І є група в мене, я можу вас, ви мені щось в Телеграм напишіть, а я вас підключу до чи посилання на цю групу. Можете під'єднати, там є анонси. Зараз якраз сезон починається, взимку ми відпочивали, зараз вже.
Все добре, дякую.
Все, гарного настрою, гарного вечора. Так, окей.
А, сколько девочки!
О, супер!
Так, ну що? От і все. Майже не вспіли трохи, якби раніше.
А що було?
Чай, кава безкоштовно. А смаколики вже є, будь ласка. А, ще є подаруночки отакі.
Почитати. Подивись, почитай, е, це безкоштовно.
Раз така гулянка. Отакі подаруночки у нас були.
Нас почитати.
Це, це молитовники є тут.
Ага, зрозуміло.
Ви ж вірите в Бога?
А, звісно.
Ну, слава Господу. Тут є головна молитва православна, молитва спасіння. Цими словами душа людини спасається. Тут в кінці ця молитва є. От молитва покаяння. Якщо буде бажання, ну, прямо сьогодні.
Угу. Добре, дякую.
Бо, знаєте, зараз час дуже цікавий. Так, друзі, бачите, вже навіть під кінець, під кінець отака йде ще історія. Люди ще підходять. Друзі, дякую, що ви були з нами сьогодні, дивились це відео. Це буде в запису, це не пряме онлайн. От, він буде на каналі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, робіть обов'язково коменти. Чим більше коментів, посилань, тим більше людей це побачать і зможуть чи саме помолитися молитвою покаяння, спасіння, чи так само робити, чи в церквах, чи просто, якщо ви за бажання своїм рідним, близьким. Тому що дійсно ми живемо зараз в такий час, що ми потребуємо дійсно віри в Бога, щирості відношення один з одним, з одним і відношеннями з Богом. Відношення з Богом дуже прості через молитву. Тому нехай Бог вас береже, дивіться наступні відео. А якщо бажаєте бути нашими партнерами фінансовими, то буде посилання внизу цього відео з, <laughs> з номером карткою, можете просто ще одноразово, чи якщо бажаєте весь час бути партнерами, зателефонуйте, будь ласка, мені номер телефону нуль шістдесят три вісім сім шість нуль один сім вісім, в Telegram, Viber. І в мене є окрема група, де я викладаю посилання на різні євангелізації, вуличне благовістя, по лікарням ходимо з дружиною, біля церков проповідуємо Євангелія. Тобто багато, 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 що ми робимо зараз в цей час, бо саме час, під час війни, люди ще більше потребують а, Божої ласки, слов втішення, ободрення. І знаєте, а, ми, в принципі, для цього церква існує, щоб благовістити Євангелія, щоб казати добру, радісну новину про спасіння, про вічне спасіння. Бо коли люди не мають впевненості а, в в вічне життя, то дуже часто страх померти, він реально приводить до, до хвороби, до багато лиха, на жаль. А якщо людина впевнена, набагато легше переносити страждання і е, головне – це молитва до Бога е, через народження згори. От якраз коли людина щиро вірить в Ісуса Христа і сповідує своїми устами, то ми віримо, що Бог дарує дар вічного життя. І наступні кроки – це вже духовне зростання, це, дай Боже вам дай мудрості, знайти церкву помісну, де будуть курси, де будуть пояснювати, як молитися вірно, як читати Біблію. Є деякі правила читання Біблії, розуміння Біблії. Тому нехай вас Бог береже, рясне благословіння вам. Андрій Дудко з вами був сьогодні. До зустрічі!